Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри. До Дня Незалежності України ми долучилися знову до добрих справ сім'ї Зарічанських. І сьогодні Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела відправляє на фронт на самі тяжкі напрямки до наших хлопців смаколики, які в першу чергу є ознакою нашої любові та підтримки для них, тому що вони віддають життя за нас, проливають кров, а ми тут в тилу робимо все, щоб їх підбадьорити та надихнути на те, щоб звільнити нашу країну та скоріше наступила перемога та довгоочікуваний мир. Ось такі коробки, наповнені різними смаколиками, поїдуть на фронт від Одеської єпархії. Ми зібрали цілий бус, та кожен раз, коли Андрій Андрійович та сім'я Зарічанських відправляють допомогу нашим хлопцям, Одеська єпархія завжди долучається до цих добрих справ.
Зараз літом ми трошки менше їздимо, бо дуже жарко. А зимою ми кожну неділю ми їздимо, це однозначно. Зараз десь раз в місяць, ну і ми збираємо автівки, баги, ми ж на це дуже багато часу уходить. Ну і зараз цей раз тільки торти веземо. Ми зробили рекордну кількість, 10 тисяч тортів. На війні гріх заробляти, що ми заробляємо і все максимально вкладаємо. Ну, це їда. А то, що ми робимо ще помімо цього, то багато купляємо, ремонтуємо. Ну, дуже багато. Дуже поважаю нашу єпархію, владику нашого Дмитра, нашого друга, який все це організовує. Так що я вас дуже, дуже вдячний вам, і всі вас теж знають, і всі люблять ікони, і ваші подарунки теж.
Дякую. Тому, дорогі друзі, родина Зарічанських, знайте, коли ви відвідуєте їх ресторани, Облака, Яхта, Жаримо м'ясо, кораблик, риба.
Риба, кораблик. Зараз ми ще один відкриваємо. Рибачок.
Чи в Києві, чи в Одесі.
Дуже
В Києві також багато ресторанів Андрія Андрійовича, їх сім'ї Зарічанських.
да, дякуємо всім.
Знайте, що ці кошти йдуть на фронт хлопцям.
100%.
І сьогодні ви бачите, як багато цих коробок, скільки вкладено труда, та дійсно Андрій Андрійович каже, що ще багато ми не висвітлюємо та не показуємо вам, що робиться кожен день для наших хлопців на фронті.
Ми не відмовляємо нікому, це точно. Хто до нас звертається, ми всім максимально допомагаємо. Все, дякую вам.
Дякую. Дякую зі святом.
Давайте. Да.
Ось таких ікон дуже багато ми передаємо на фронт нашим хлопцям. Та ми віримо і молимося, що наша пречиста Божа Матір буде захищати не лише Одесу, а весь південь нашої країни та наших хлопців на фронті. З вами була Одеська єпархія, дорогі брати і сестри. Долучайтеся до наших добрих справ, до наших добрих ініціатив, до допомоги нашим хлопцям, Збройним силам України. Та зробимо цей світ краще, бо добро завжди об'єднує і саме добро наближує скоріше перемогу та мир.